Я вас вітаю, шановні українці, на каналі Пан Гайджин. Ну що, сьогодні у нас дуже незвичний е, огляд е, японської лазні. Дуже незвичний. То, будь ласка, ставте подобайку і дивимось. Ну що, мої дорогенькі, як в одному вже попередніх відео я розповідав, то, звісно, як зайшли, взуття ось в ці шафи, і потім вирушаємо далі. Звісно, сауна ще зачинена, тут ще нікого нема, то спеціально майже, так би мовити, для мене відчинили. То така ось тут вітальня, доволі таки велика, простора. Вже, мабуть, вам знайомі ці автомати для придбання квитків і відвідування того чи іншого закладу в цій сауні. Тому що тут є окрема сауна, а сама окрема лазня. Ну, ось наша японська лазня. Доволі-доволі таки дуже простора, дуже простора, велика. Ну, давайте більш підробніше оглянемо. Але спочатку, якщо ви пам'ятаєте правило, потрібно помитися. Без цього ніяк не можна. Це для душа. Натиснуло сюди, піде сюди вода. Ось так. Але, як пам'ятаєте, стосовно рушника маленького, то обов'язково беріть його всередину, вам він буде дуже в нагоді. Але що я вам хочу ще кое-що цікаве додати, ця лазня не, не зовсім як так звичайно в японському такому розумінні. Знаєте чому? Ну, зараз я вам покажу. В лазні де-не-де ви побачите ось такі гарні статуї Афродити. Ну, або якщо хто не знає, хто така Афродита, то, мабуть, знає за Венеру. Ось такі тут е, оригінальні копії зроблені по всій лазні. Це дуже ну, незвично в японському сенсі, тому я дуже був здивований, що саме ось цій лазні є отакі гарні статуї. Подивимось, яка температура зараз водички. От сорок градусів. Дуже-дуже гарна температура, не горяча. Так, ще раз переконався, що ця лазня дуже простора. І це вона не вся, там ще є інші розділи. Там я не можу підійти, бо там дзеркало, <laughs> не хоче світитися. Але бачите, так само тут місця, щоб помитися. Доволі їх тут дуже багато цих місць.
Тут ззовні так само є маленькі водойми. І, як бачите, знову статуя. Тобто не японки, а саме Афродіти. Якщо звернули увагу, колір цієї води трохи інакший, бо це з, е, тут ну, дода-, додана якась речовина, ну щось на кшталт якось, е, лік, ну, лік, лікованої якісь речовини, вона шкіру там лікує, все таке. В різних онсенах, в різні дні різний колір. Там є рожевий, зелений, синій такий колір. Ну, тобто відрізняється. Ну, тут такий майже фіолетовий такий. Тут така невелика купель, джакузі. Бачите? Ну що, давайте спробуємо її, як вона працює. Так, ну давайте спробуємо. То так само, оця вона не гаряча. Тобто дуже приємно так покласти голову і відпочивати. Хе-хе-хе. Варюся в котлі. Мабуть, є за що. І тут далі по сходах. Йдемо до наступного джакузі. О, тут такий потужний. Ну, давайте його спробуємо. О, тут триматися потрібно, навіть не може до нього. Ого-го-го. Оце масажик. Виносить. О, це круто. А, от, пробачте. Справді кру-, крутелики такі. А. Наступний. Тут такі два сопла. І там що всередині, ну давайте. Ага, тут зручніше, тут можна як присісти. Ага, ці плечі такі гарно масажує. Тут телефон треба тримати, так камеру. Тут камеру так треба тримати. <laughs> Бо дуже потужно. Бачите, ось це. Що, чого тут не вистачає? А? Правильно, статуї. Ну, тепер можу я так казати вже відверто. Ця родина мене запросила зробити е, відео про їхню лазню, онсен, да, японською, і о, гаряче джерело.
І так вони дуже захоплюються так само ж е, Італією, римським класицизмом. Вони були в Італії, їм там все сподобалось, і тому це так навіяло. Вони такі тут розміщують статуї. І вони дізналися, що так само я друкую статуї на три де принтері, і ось на спробу вони мене замовили одну статую зробити. Невеличку, таку десь метрову. Саме сюди плануємо її влаштувати. От на цей п'єдестал. О, а тут вода гаряча. Ось сюди. І поставимо. Хочу спробувати. О, а, як приємно. Ну, а тут є така схована дрібничка маленька, але дуже приємна. Ну, ми зараз рушимо туди. Є такий потайний рівень. О, тут навіть є. Це працівник, це працівник, так що ви тут нічого не подумайте. Онсен сам ще зачинений. Отак вони тут підготують, миють. Бачите, тут так само водойма, купель така, тут сама купель. Тобто дуже багато купелей. Так, і тут... Ва, тут сауна. Уху-ху-ху. О, гаряче як. Ху-ху-ху. У, так. Ну, тут ще так вісімдесят чотири, тут нормально. Я не дуже полюбляю сауни, саме так дуже довго. Я більш полюбляю щось такі водні процедури. Як ви бачите, так само тут Афродита в лазні. Дуже відома ця статуя Афродита Купальщиця. Є зона так само зовнішнього відпочинку. Бачите, тут майже під небом. І так само статуя. О, водичка гаряча тут. Ну, звісно, то що якщо, наприклад, ви взимку сюди прийшли, то дуже буде зручно і приємно. Майже такі римські лазні, <laughs> римські терми. А, Як мені це по духу приємно. А, знаходитись в Японії і відчувати такий римський дотик. А, так само ось температура води тридцять вісім і дев'ять. Тобто дуже така приємна, трохи завища, така легка, гаряча. Тепло навіть на дотик, мені дуже приємно. Так, затишно. Тут можна взяти трохи якогось квасу. Тут справді так не вистачає квасу. Ех, квас, Тарас. Тарас. Це я звертаюся до Тараса зі Львова. Тарас, так, де мій квас? <laughs> А? Тарас. Ще тут дещо приємно. Ви вже побачили сауну. І дивіться, яка тут схована ще. Отак от, це ми тут були в цій сауні, а тут ще одна така дверь прихована. То подивимося. Дивіться, якась тут сауна. Ух. А, більш така комфортабельна. З прихованою підсвіткою такою. Має, от, виглядає такі римські лазні. Тут є телевізор. <laughs> В той не було, тут є. Тут, бачите, мозаїка покладена. То ще раз переконався, що господарі дуже шанують і полюбляють е, римський стиль. Не італійський, а саме римський. Це буде більш правильніше. Ще раз повторюю, я не люблю взагалі телебачення, не дивлюся. У мене вдома навіть зараз і телевізора немає, тому що а що по ньому дивитися? Оце все зомбоящик, оце так я його називаю. В Японії от, от майже дев'яносто відсотків буде про їжу. І от навіть, навіть зараз я прийшов до лазні, тут е, розповідають про їжу. Знаєте, як вони розповідають? Там спортяться, ммм, уме, ну, типу, смачно. І дивіться, дивіться, я вам даю нагоду подивитися. І це постійно буде. Ай, яка смакота, ой, дивіться. Тобто спокушують японців придбати, їсти, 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 їсти. І оце майже дев'яносто відсотків японське телебачення отаке буде. І ой, так, чекайте, чекайте, наступає хвилина. І він свою думку. В моєму домі телебачення Зоськи. Так, забув додати, це з прохолодною водою. <laughs> Саме після сауни. Ну, але не для мене. Я щось не дуже <laughs> полюбляю. Я більш теплу. Як ось цю. Ага, так, ось цю. Охолонути після дуже гарячої сауни. Показано, як триматися.
В Японії так само е, сауна, вона парні чи не парні дні, тобто один день е, жінки відвідують, е, наступний чоловіки. Тому тут дуже багато <laughs> прикладів, що як до жінок використовувати. А взагалі мені господар показав фотографії е, колись, ну, реклами цього онсену, японської, звичайно, там по телебаченню, колись, колись це було дуже багато років тому. І е, я дуже був здивований, там е, були оголені е, дівчата молоді, вони там хизувалися у онсені. Я, це раніше було дозволено, то зараз це все заборонено, не можна показувати оголене тіло. Якась дурня. Особливо жіночі тіла, це завжди гарно. Тому тут нічого нема такого. Навіть Японія змінюється. Є такий дуже потужний, є, можна змити, то тут справді потрібно триматися. Я тримаюся одною рукою, це таке дуже ризиковано. Краще так. О, це масажик. Дозволили зняти, як взагалі виглядає е, онсен, там, де саме, ну, контролює температуру. Таке тут є обладнання. Тут де подається вода, фільтрується з гарячого джерела. Тобто не все так просто, як ви вважаєте. Те, що ніхто не знімав, ну ось мені дозволили. Перейшли, мені зараз повідомили, що сьогодні день жіночий, там, де ми зараз перебували. А сьогодні чоловіки ось тут. Тут бачите, скільки купелі багато. О, як дивіться, зробили, поклали стільця, туди можна сідати там і відпочивати. А ось для чоловіків відпочивальна сьогодні тут. О, дивіться, як тут гарно зроблено. Тут такий японський стиль. Але гарно все виглядає. Підіймаємося з першого поверху. Тут на другий поверх. Чоловіки тут. Я дуже здивований. Дуже здивований. Забагато купелів, дуже багато. Оце так лазня, так лазня. А, купель ззовні. Ось тут, дивіться.
Ще одна. Дуже багато. Виглядає просто суперово. Ну, а зараз, з вашого дозволу, я вас познайомлю саме з господарем цього закладу, цієї лазні.
名前は三橋陸治、葛の湯。にじゅうななねんまえにリニューアル。
Я запитався, мабуть, ви тут кожного дня? Он, та ні, що, один раз на чотири тижні, мабуть. <laughs> Ми знову тут вернулися в стару локацію з господарем, він мені показав це японський танукі. Але він сказав, ти зверни увагу саме на його причиндалі. Я говорю, чого такі великі? А він каже, ну, дуже довгий час жінок не було. <laughs> Так що японці так само <laughs> жартують. Так, а зараз ми тут е, зараз сидимо і обговорюємо е, момент придбання статуї. Тобто, з мого боку, це друк. Е, так от майже за японською традицією сидимо, релаксуємо в онсені і так потрохи повільніше, так би мовити, обговорюємо саме бізнесову угоду. Ну, це вхід для жінок і для чоловіків. Ну, як бачите, тут так само є їдальня, зону відпочинку там, я бачу, є. Така тут вітальня. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, на телеграм-канал. Дякую всім, хто приєднався до спонсорства мого каналу. Дякую за підтримку. Ось така японська лазня у місті Йокогама. То, кому цікаво, посилання саме на цю лазню буде в описанні відео. То на все добре. Слава Україні, слава нації та пиздець Російської Федерації. І взагалі русні до цієї лазні заборонено. <laughs>